Більше 1500 вихованців, 19 дитячо-юнацьких клубів, 100 різних груп, 40 напрямків гурткової діяльності та безліч перемог у різноманітних конкурсах. Такими є результати роботи міського молодіжного багатопрофільного центру за 20 років діяльності. Днями ювілей гучно справляли у будинку культури імені Кулика.
Наши дети являются восьмикратными призерами мира по хореографии, чемпионами Украины по танцам. Участвовали и побеждали в этом году в украинско-литовском конкурсе, заняли первое место. Побед огромное количество. Гордимся нашими детьми, нашими победами и горжусь педагогами.
Тамара Нестеренко у центрі викладає танцювальну майстерність. Своїми вихованцями неабияк пишається.
У молодежного центра в этом году 20-летний юбилей, а нам 10. За это время с каких-то выступлений только в клубе или на городских площадках мы доросли до выступлений на международных конкурсах, фестивалях. Мы пятикратные чемпионы Украины по танцевальному шоу. В этом году трижды по версии разных организаций танцевальных подтвердили звание.
Чимало дітей своє дозвілля присвячують прикладному мистецтву. Ліплять із глини, плетуть бісером, вишивають, шиють тощо. А до великодніх свят розмальовують писанки та роблять ляльки-мотанки. Свою наречену Ліза Присяжнюк робила протягом місяця.
Це традиційна народна лялька, якою гралися діти. Це як оберіг. Трохи допомагала мама, керівник і я робила сама так.
Вдосконалювати свою майстерність та вивчати нові техніки цікаво не лише дітям, а й викладачам.
В процесі навчання з дітьми сам навчаєшся багато чому новому. Тому, звичайно, це цікаво. Ми поєднуємо наші техніки народні, традиційні наші техніки з вже більш новими різними техніками.
Після оглядин виставки прикладного мистецтва всі гості свята перейшли до зали, де запрошених розважали вже вихованці танцювальних та вокальних гуртків.
Сіло сонце понад вечір за поля.
Я бажаю закладу розвиватись, процвітати і кожного року констатувати високі досягнення своїх вихованців. І, вітаючи з днем народження, хочу запросити на сцену директора закладу для нагородження почесної грамоти. Грамотою нагороджується Ільченко Світлана Вікторівна за багаторічну сумлінну працю, вагомий особистий внесок у розвиток підростаючого покоління, виховання гармонійності, національної свідомості в учнів та з нагоди дня народження заснування Черкаського міського багатопрофільного молодіжного центру.
Заслужені відзнаки, окрім директора центру, отримали також і викладачі. Марія Гаврилян, Аркадій Тимоненко, ВІККА Новини.